Водолії, я вас вітаю на моєму каналі, і ми дивимося, що чекає на вас у серпні. Чудовий літній місяць. Не знаю, чи в нас буде літо, але настрій створюємо ми самі собі. Тому дивимось. Перша карта – це загальна енергія всього місяця. На що вам потрібно звернути увагу? Фінанси. Тут вони не то, що співають романси, а просто вмирають десь там. По-перше, будьте обережні, якщо ви хотіли б продати нерухомість, те, що пов'язано з квартирою. Якщо зараз ретроградний Меркурій, і якщо ви збираєтесь щось купувати, продавати, то, будь ласка, перевірте, тисячу разів перевірте, а ще краще почекайте. П'ятерка Пентаклі – карта, яка говорить нам, що фінанси хотіли б з вами порозмовляти, притом дуже суворо. Чи ви втомилися, чи ви відпочиваєте, але двері перед вами в світле майбутнє, назвемо це так, ключ лежить, а ви не хочете. Ви не хочете взяти цей ключ, відкрити двері і йти далі. Можливо, у вас, назвемо це легеньким бернаутом, коли ви кажете, я просто почекаю. Можливо, це літня перерва, зараз, в принципі, велика кількість людей їде в відпустки, хтось не хоче працювати, хтось не може, оскільки клієнтів нема, там канікули, лікарі йдуть у відпустку. Але от у вас саме сумна ситуація, яка пов'язана з фінансами. Спробуйте написати собі новий бізнес-план, або просто перечекати цей момент, фінанси, клієнти появляться потім. І завжди є вихід. 5 – це карта кризи. Це означає, що ви будете виходити з кризи, прийде час і вам буде, ви будете, як це, es gibt Zeit, es gibt Rat. Буде час, буде порада. Але шукайте вихід. І от у нас карта вежа каже, що розбивається все, прийшов час щось змінити. Є, знов-таки, велика кількість консультантів. Звертайтеся, щоб люди допомогли вам грамотно вирішити це питання. Тепер ми дивимося, що треба закрити. Дев'ятка пентаклів. Тут може бути, знаєте, що ви займаєтеся самостійною якоюсь справою. Я самостійна і незалежна. І може саме от потрібно попросити про допомогу. Є в нас такі, я дівчинка-дівчинка, я феміністка, я взагалі все роблю сама. Це також у нас карта ще може бути содержанки. Тобто, якщо хтось знаходиться на попеченні, називаємо це так, багатого, гарного або небагатого і негарного, також можна припинити ці відносини. Є вам порада. Знов таки, можливо, ви переходите зараз з вашого от приватного підприємства і будете працювати за наймом, тобто закривайте це все. Інколи дівчинці хочеться на ручки і хочеться просто, щоб їй хтось допоміг. Тому подумайте, будь ласка, над тим.
Тепер, які нові ідеї будуть приходити до вас? Колесо фортуни. Подивіться, у вас є можливість і буде рух. Якщо ви закриєте, пропрацюєте свої фінанси. Дивіться, як починає, вибачаюсь, в мене тут за вікном музика. Хоча чому вибачаюсь? Людям добре грають. Тому ми дивимось, нова ідея. Це може бути якийсь транспортний бізнес. Може, у вас буде реструктуризація вашого чогось старого, ви будете робити по-іншому це. Оскільки зараз ретро Меркурій, і це означає, треба все перероблювати. Дивіться, сфера комунікації, сфера подорожі, сфера відносин може також повернутися до вас знов-таки якийсь момент, який вже був, і знов він приходить. Ця карта знову каже, що треба купляти автівку, наприклад, там вам не хватало в вашому своєму бізнесі. Або ви будете перекручувати, перероблювати, щось нове робити, вкладати гроші в даному випадку, наприклад, ви можете виграти. Я не кажу вам зараз займатися азартними іграми, але от по цій карті може бути виграш, якийсь подарунок долі, гроші швидко прийдуть. Спробуйте розкрутити, поміняти, переробити свій бізнес по-новому, навіть поставити його на колеса. Не знаю, там продавали ви, стригли вдома, були самостійні, незалежні, зараз купили собі автівку, поїхали стригти клієнтів по домам. Або от просто поставити, знов-таки, може комусь це буде корисно, от саме ця фраза, поставити свій бізнес на колеса. Я думаю, той, кого це стосується, він зрозуміє. Розкрутити його, от розкручуйте, оскільки колесо фортуни воно як рухається, то мама не горюй. Яка буде несподіванка? Ваша трансформація, карта смерті. Просто трансформація і, я не знаю, чи ви відчуваєте ці енергії, але, наприклад, у колі своїх клієнтів я бачу, що змінюється абсолютно все. І у вас несподіванка, сама трансформація. Може, ви і не будете її очікувати, але вона до вас рівно прийде. І ця трансформація, знов-таки, вона затягнеться, оскільки карта зірка. Це може бути трансформація, якесь знайомство, таке прям значиме. Знов-таки, це карта езотерика. Може, ви почнете вивчати езотерику, будь-яку науку, яка пов'язана саме тут у нас класика — це астрологія. І саме це буде новим рухом, новим тим витком у вас в вашій кар'єрі. Але зірка — це те, що прийде з часом, тобто плануйте. Зірка — це також і інтернет. Це в нас знайомство може бути, якась трансформація в інтернеті. Але вашу, до речі, ваш бізнес, можливо, ви його трансформуєте на колеса і плюс в інтернет. Ну, щось вам треба придумувати, те, що буде рухати вас вперед. Тепер дивимося особисте життя для тих, хто один.
Ну і сидіть трохи далі, чекайте. Вам тут треба роботою зайнятися. Бувають такі моменти, що має бути фокус на роботі, не на особистому житті. А тут просто очікування. До речі, поки чекаєте, напишіть, кого ви чекаєте. Там, хочу принца, хочу шейха, хочу чоловіка, хочу коханця. Сформулюйте. Оскільки тут карта очікування, можете з кимось просто в інтернеті зустрічатися, але очікування. Дій активних ще немає. Для тих, хто знаходиться в стабільному союзі, по тройки кубків у вас народні гуляння, ви собі десь розважаєте один одного, ходите на вечірки, просто дні народження святкуєте, якісь загальні такі нормальні відносини, коли люди просто радіють. Тройка кубків. З чим вас і вітаю. Тепер дивимося на пораду. Зробіть нарешті вибір. От карта також каже, ви тут може бути справді про бізнес, коли ви собі щось намріяли, маєте багато ідей, але не оберете одну. Тут людина така собі мрійник, людина, яка, от як і тут. Бачите, дивлюся, щось ще не планую, дві ідеї в мене тут є. До речі, ви можете про свого там чоловіка, да, думати, хочу цього або того, але в руках поки нікого реального немає. А тут людина не може обрати, тому спробуйте реально чітко викреслити варіанти, які не ваші. Знаєте, якщо у вас є питання і три варіанти відповіді, і я не знаю, що правильно, спробую викреслити те, що 100% неправильно. Отак, викреслюєте те, що не ваше. Ми закриємо вам зараз колоду, і я ще витягну одну карту. Ви можете в цей момент написати коментар або поставити лайк. Це дуже важливо при обміні енергії. Тепер дивимось, на яку частину тіла треба звернути увагу. До речі, водолії, пишу вам розклад, тігра сидить в мене на колінах, перший раз отак прийшов. Так. Ах, що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо з вами систему виділення. Що це означає? Треба відпустити, треба попрацювати контроль, і ви тримаєте свої емоції. Тобто, коли дитина в 2-3 роки починає контролювати свою, значить, мочевидільну систему, вона стає автономною. І тоді дитина відділяється, так, от, від матері, стає незалежною. У вас тут питання теж, як ви контролюєте ситуацію навколо вас? Чи можете ви відпустити те, що відбувається? І це все пов'язано зі страхом. Тобто, зверніть увагу, до речі, в прямому можете піти просто до лікаря перевірити, якщо в когось проблеми. І інші просто аналізуйте ситуацію навколо вас, аналізуйте свої страхи і відпускайте те, що більш не функціонує. Ось у хвіст тігри, який прийшов до нас. Відпускайте нефункціонуючі відносини, відпускайте нефункціонуючі ідеї. І буде вам нова ви, нова реальність і нові почуття. Нехай будуть тільки позитивні емоції, тільки позитивні вібрації в цьому місяці для вас. Всього вам найкращого!